Kosenja, чобіт, кастрюля, рибка та метелик живуть на смітнику, та кульбаба, яка проростає на звалищі, вселяє їм надію на краще майбутнє. Адже розповідає, що за чортополохом є інший світ, де світить сонце і хлюпочеться хвилями море. Той світ – це мрія кошеняти. Казка вчить, як не зраджувати своїм бажанням.
Бігти, бігти тільки вперед, вперед, вперед! Не обертатися, не залишати, не підкрадатися, не рятуватися, не обманювати.
Не потрібно боятися чогось. Потрібно, от ти хочеш, і йди, просто пробивайся, пробуй, тому що якщо сидіти на місці, ніколи в житті нічого не вдасться.
Цю казку 20 років тому написав санкт-петербурзький автор Андрій Зінчук. Поставив її на нашій сцені режисер з Тернополя Андрій Шараскін, який одночасно був і сценографом, і працював над музичним оформленням. У його доробку Отелло Шекспіра, Калігула Камю та Морфій Булгакова. А ця прем'єра – перша робота для дітей.
Ну, дітям треба щось дивитись теж. І теж серйозно. Ми ж не тільки мультики-пультики, правильно? А і зміст, не тільки як ганяються один за другим, а хочемо з тим, щоб діти виростали, ну, на якомусь ґрунті нормальному.
Аби діти усвідомлювали, що є добром, а що злом, у виставі серед героїв чітко провели межу. І негативні образи, зрештою, не стають позитивними. Натомість дружба, запевняють актори, пробачає навіть зраду.
А ще я чула, що від дружби гине боягузтво. Наше боягузтво? Байдужість. Байдужість.
Я ідеальне зло. Ну, це казочка для дітей, тобто тут потрібно це все виражати яскраво. Це ідеальне добро, це ідеальне зло. Тобто я не перевиховуюсь, не перевиховую, ну мені вже пізно. Вот. Але єдине, що в кошеняти в цьому плані є перспектива, є світло в тунелю.
Ця історія, певен режисер, багато чого зможе навчити і дорослих.
Довіряти серцю своєму, слухати його і йти за мрією, якщо вона дійсно є, якщо вона існує, то не зупинятись ні перед чим.
Оксана Сенишин, Володимир Квятковський, наш репортер.